Так, доброго ранку, гарного дня всім. У нас дощик, така от хмарна, гарна погода. І сьогодні у відео всього потрошку. Ну, по-перше, як ось сходить наша люцерочка. Наскільки ми хотіли її посіяти, і ми дуже раді, що от такі гарні сходи. Так, от видно, що краса яка, гарно все, ідеально просто. Нехай сходить. От так вона у нас росте. Супер, вся встелена, я скажу, це просто бомба посіяно. Тому Віталію респект, все норм. <clears throat> Видно прямо з рядочками, все просто шикарно. Зараз глянемо, що там в кінці. Так, ну та що, йдемо дивитися далі. Тут тут все прямо ідеально поки що. Бачимо, що гарно все посходило. Блін, звісно, мокро. Ну, це нам то й хорошо, бо скільки засуха он, огород не можна було вдовбати. А це хоч діждалися. Подалі яке літо, Бог його знає, яке літо. Як вжари плюс п'ятдесят, то це будемо згадувати оцей дощ. <clears throat> Так, ну тут ось є. Тут є. Оце, до речі, осот, хто не знає. <clears throat> Ну, оце наш осот, звісно, блін. Це ще той бур'ян, хто знає. Головне не пускати, щоб він висіювався, бо це торба просто, я скажу. Вивести його дуже-дуже тяжко. І він дуже жорстко розмножується. От, о, кстати, да, дивіться, да, дійсно, тут каже чоловік, тут трошки гірше, ось при кінці, бачите? Тут нас осот переважує. Да, отут, бачите, гірше наприкінці. От, оця стежка, ось, бачите, оця полоса, от вона якось гірше пішла. Ну, видно, ось, бачите, але дуже рідко тут чомусь це. Іменно оця от полоса. Ну, та нічого, а зато тут, дивіться, звісно, шикарно. Тут щось пішло не так. Може, що наприкінці, ну Бог його знає. Бачите, воно тут вся оця смужка, бачите? Ну, а там, звісно, то жорстко посходила. Ну, та що, будемо косити, Віталія просити і тюкувати потім, перевертати всі оці справи.
Будемо робити. Бо гранула, звісно, на люцерні, самі розумієте, що просто шикарно виходить. Тому отакі сходи, дощик робить своє, така погода. Ну, а ви пишіть, яка у вас погода, скільки днів дощить, бо у нас уже, напевно, днів три-чотири оце така погода, дощить. Вчора, правда, не було, а сьогодні знову і позавчора також. Тому насолоджуємося дощовою погодою. Все, що нам потрібно для наших огородів, для полів, <clears throat> для врожаю зерна. О, так що дивимось далі. Кому подобається початок, ставимо лайкос і підписуємося. У нас завжди цікаво і дуже різноманітний контент. Що важливо, україномовний. Тому підтримайте і дивимось далі. Тут що, їдемо таритися комбікормом. Коротше, стабільно таримося в одного. Купляємо нашим качечкам комбікорм. Олег Віташ. Постійно беремо, завжди свіже і якісне. Порекомендує все, що вам потрібно.
Ну да, ви що спеціально не машину завів, уже тридцятка вилетіла.
Во-во-во. Ну, ще так впусту ж не їжу, то щоб заразом. Так що такий ми беремо комбікорм нашим качам. Ну і далі трішечки наших новин. Підростають курчатка, їм уже місяць. Так, зараз зняла решітку, щоб вам показати. Отак підростають. Видно, да, я думаю, де м'ясо яєчка. Гарні такі, гарні. Ну і що, звісно, роблять тут вони шурум-бурум, тільки що тут у них шмон навели. Грибуть он що нагрібають. Все вони вигрібають, ну та що ж, курка. І винесли по цепі їх би вікна, так холодно ось обіцяють дванадцятого-тринадцятого числа приморозки знову. Ну, шкода, що такі гарні померзнуть, уже такі класні. А ось е, свекруха була на базарі, то казала, оце, от таке, каже, курча, оце, да, сто гривень на секундочку, да. Просрати таких курчат дуже шкода. Ну, такі гарні, вже ми їм е, комбікорму не даємо. Отак тільки зерно суміш. От, от така по типу. Та і все. Бо тепер у нас на комбікормі трішки інші малявочки. Зараз покажу. Наш брудер саморобний. Зараз покажу вам, хто тут у нас. Ось позабирали сьогодні, а то вон вже вчорашній, позавчорашній. Так, сьогодні у нас там яке число, господи.
Сьогодні у нас одинадцяте травня. І оце на протязі двох чи трьох днів у нас оце вони лупилися. А це вже під другою качкою сьогодні забрали малявок. Відігріваються. Так що так от теж малявочки налупилися. <clears throat> Ну і ці, звісно ж, у нас їдять комбікорм. От такий стартовий. Ну, а тут ось ранкові прибирання розпочалися. Свинякам їсти, кролів вичищати. Тут все стабільно. Так, ну і дійшли до наших качок. Ось сидять. Оця мамка вже, вже висиділа, ото скільки ви бачили. І друга розпочала вже.
Ну я поперекидав опять яйця. Зароджені під оцією що в кутку. Тобто ті, що цокають.
Ага, значить, от, отут уже ті, що цокають зароджені. Оця просто спокійна мамка, вона не кусається, нормально все ось повисиджувала, дай Бог. От, а ця трошки скажена, то від неї позабирали.
Зато під неї курки не лазять.
Зато вона мамка молодець, от прям от вся в хазяйку. Зато до неї курки не лазять, бо це типу таких проституток. Лізуть поперед батька в пекло до таких от слухняних. От, і тоді вийшло, що одне каченя ж таке задавили, ну, коротше, не пропало одне, а два навіть.
Да.
Ну, о, два, два це ж просто в яйці завмерло.
Ну, одне в яйці, ну я.
То.
Я думаю, то качка. Вона його просто давила в шкаралупу.
Ну, таке може бути. Але одне, ото ж лізла та курка лізла, то, напевно, ото так і стало, що одне, коротше, нас задавили вони, чи що, як вони там, вони його, ну, в общем-то.
Нічого страшного, мінус одне.
Тут ось посідали знову, це вже будуть пізніше чуть-чуть ось. Сидить ще одна ось відьма. От, а це молода. Це ми залишили з того року ось качечок коричневих, дві отаких.
Нормальні кролики для пункту, все гарно.
Коротше, так що, бачите, отак у нас новини. Тут ось курки.
Хотіли купити гранулятор, знайшли.
І півень в гнізді. Ну ви таке бачили. Ти що, надумав внестися чи що? Свої два яйця останніх просрати вирішив, чи що?
А він той транс. Півень транссексуал.
А, ти транс, а ти йоханий бабай. Ну, коротше, дивіться, який у нас унікальний півень. Гарний падлюка, ну щось він якийсь непонятний.
А в нас колись півень висиджував.
А, і тут ще й два яйця. Заберемо. Це, це ж точно, це ж не його, правда? <laughs> Так. Курки. Щось вони ці гнізда не облюбували. Ну, та нічого, несіться, коротше. Так що тут такі новини, поїхали далі.
От чесно кажучи, що немає корму. Вони свою дозу з'їли, але гляньте, що, немає потруху.
Потроху.
Знаєте чого? Тому що такі прорізування чоловік зробив. І от що не день, так шукає собі додаткову роботу.
Ну а що? Мене не устраює ота пилюка. Хай вона падає, кури визбирають.
Да, це, бачите, дуже класно. Зараз я насиплю, і там порядок в них, і не буде отого всього, щоб воно потім було вологе, вологу набирало, туди корм сипеш. А так воно собі просіялося. Зараз їстки дамо зранку.
І отут теж ж поробив великі.
Тут теж, да? Зараз пооткриваємо, що тут.
Да.
А тут в цих їстки вже є.
Там я насипав.
Тут порядок.
Наверху ще не робив, ну нехай. Не все зразу, бо це время забирає.
Тут порядок.
Погано його різати.
Так що отак от працюємо зрання. Почистимо зараз і будемо прибирати в літній кухні.
Це називається село.
Готуємося. Да, роботи тут хоч греблями греби. І лопатою.
Рідкі їстки, що потім в мене було багато часу робити щось інше.
Да, кролики.
Тікай, не хвастайся кроликами.
Будемо. <laughs> Та от треба оцього кабана прибирати, а немає на нього часу.
Не надо. Півтора центнера, блядь.
Та це хана, це просто я... Я прям жду, коли я його почну розбирати на часті. Я отак обожнюю.
Єсть.
От, бачите, а свинка така, як знову в загулі.
Ага, бери пару і буде тобі щастя.
Да, бери паруй. Ну, поки що, поки що не можемо.
Я їх побиваю, вони там дирку мені. Вова рукожоп.
От суки, да?
Панцаловий. Я тобі зекономив гроші.
А, Вова, ну це ми знаємо. Давайте тільки ми прізвище не називатимемо, який це Вова. Але дійсно зекономив, да.
Зекономив.
Залив нам, ну, погано, ну не скажу зараз матом, ну погано залив, тому що,
Цементом Вова, блін, залив називається. Не треба казати, що можна зробити самому. Можна. Тільки це було давно. Я тоді ходив через сутки на роботу.
да, це було дійсно давно, да, заливали нам, але воно не тримається. Все сипеться, той цемент, воно тупо, знаєте, як, ото, як, як пісок розтає.
А то що там, один пісок.
І в результаті ми постелили ж там всередині листи желіза,
А желізо ржавіє.
а желізо ржавіє, і ці, ці падлюки те желізо піднімають писками. От, і в ітогі ми там хоч тупо кусками так його відриваємо, бо що ж вони ж просто нам полу знову будуть піднімати. Так що підріжемо і будемо тоді, ось ще один лежить, підріжемо оцих хряків і будемо, напевно, щось думати та лампічити той пол. Тому от зараз, звісно, парувати не на часі ту свиню, тому що
Е, до двадцять сьомого серпня треба купити гранульотор.
що нам робити? До двадцять сьомого серпня?
Я собі на іменини куплю гранульотор.
До твого дня народження? Так тобі ж тридцять п'ять уже пройшло, ти що?
Да. Ну такі що.
Це ж буде не дата.
А що мені було на тридцять п'ять? Нічого не було.
А що тобі було?
Нічого.
Да, бачите, тут треба щось робити також. Цю клітку теж треба виносити, оце все діло.
Туди щось лампічити, щоб воно сипалося не на підлогу. Ну, оце отакі в нас ранкові процеси. Вичищання щоранку, щодня.
Ага. Ти відео зробиш таке велике, що люди не захочуть дивитися, скільки часу я чищу гамно.
Ну, так чого велике? Невелике, трохи люцерки побачили.
Я ж, я ж усім кажу, що е, в мене вправляння займає час. Один.
Ну, ну як час?
День.
Ну, по суті, її недовго, Серьог.
Да? Я позавчора поки всім воду поміняв.
А, ну, ну да, конечно, якщо все воду міняти в круг, то, конечно, це часу займає. А це треба робити.
Ага. Треба ніпельні поїлки ставити.
А це гроші.
В приміщенні.
Тому, дивіться, бачите, в нас куча цілей. Надо, що нам ми хотіли? Новий гранулятор.
Ага.
Подоробляти ці кліточки та десь перенести вже його в інше місце, щоб все було в одному. Охолоджувач. Так, бачите, так що плани є. Тому це, як то кажуть, да, завтра купимо бочечки там дійсно, можливо, та не може, а купимо.
Завтра, може, бочечки куплю. Може.
Це треба бути дураками, щоб їх не купити просто за такі гроші.
Якщо не дадуть. А якщо не дадуть?
О, до речі, покажемо вам уже згодом, які бочечки, якщо ж, дай Бог, придбаємо. Так, так що, що я кажу вам, підтримуйте, будь ласка, от такі от родини, господарства такі невеликі, які хочуть розширюватись, хочуть щось робити, щось мати.
Ага. Які ніхера не заробляють, а тільки тратять.
<laughs> Ну, а що зробиш, да, дійсно, поки що ми не заробляємо, я б сказала, да, лише вкладаємо. Да, треба вас оце зарізати, і буде трохи гроші. І м'ясо буде, да. Да, я тобі кажу, кабан.
Я хочу свіжого сала.
Сало хочемо, да.
Під чарочку.
Люди, люди питають під черевинку, реберця.
Настоєчку.
М-м. Так що такий сюжетик буде невеликий. Трішки оновлень, трішки <coughs> люцерочки. Так що лайк, підписка. Чекайте оновлень сюжетів. У нас завжди цікаво, завжди різноманітно.
Це хто знімає відео, а хто вичищає.
Да. <laughs> От я стою і хуйки збиваю. А чоловік чисто, так що що, пока-пока. Будемо далі працювати вже разом.
Ти будеш прибирати в літній кухні, а я піду в магазин по пиво. Угу.
По яке пиво?
То алкогольне.
Ні-ні.
Світле.
Світло алкогольне відміняється, бо роботи до, до багато.
І бажано Полтава.
Так що що, пока-пока, будемо працювати. І вам того бажаю. Догрібаємо ничку. Забула сказати, це прям головне. І зараз буде основа нички. Вигрібання,
Це опять зайду, блін, з лопатою, кабан опять кричатиме.
вичищання. Та я щас, я щас почищу.